Всім привіт! Сьогодні сонячна погода, мабуть, за останні 2 тижні вперше це, то вирішив проїхатись. Ця дорога нарешті стала більш-менш юзабельною для машин, і їхати на велосипеді тут одне задоволення. Її ще дороблюють. Я як ішов, то там ще техніка була, працювала, але вже рух транспорту присутній тут. Отаке тут коло зробили. От за такі дні люблю осінь. А коли, блядь, дощі, то не дуже. Цей раз проскочив. Нікого не збив.
Фух, важко, блін. Давно не катав. Коротше, пішов і поїхав не тією дорогою. Тут я не їздив років 10. Я згадав про цю дорогу. Це, коротше, старе кладовище Трипільське. І тут я знаходив он 1902 рік народження. Я знаходив тут он 39-й, навіть немає дати. Навіть немає ніяких ні імен, нічого. Просто дата смерті. А, от. От тут жінка похована, вона 1895, здається. 1800, жесть. Тут взагалі невідомо, чи є. По цій дорозі не їздив років 10, мабуть. Ну, точніше, не дорозі, а на цій стежці. Я навіть не пам'ятаю, куди вона виходить, мабуть, десь біля церкви в Трипіллі. Вирішив по автомобільній не їхати, бо сьогодні неділя. І всі їдуть з сіл додому, і там трафік шалений. І на підйомі там буде важко. Постійно треба дивитись, щоб ніхто там ззаду не збив би. Ні, щоб нікому не заважав. Ох, листя скільки. Горіхи. Поїхали. Алея героїв. О, це вже знайоме місце. Купляють горіхи.
Ох, блін, тут трохи брудно. Ха, трохи болото. Сподіваюсь, я тут не загрузну, блін. А тут видно, хтось їздив, техніка якась. Ох, капець. Тут прям жопа. Нещодавно відкрив цю локацію. Не буду казати, де вона знаходиться. На всякий випадок. Ох, блін, тут прям дуже погано все. З дорогою. Що просто тут би на мотоциклі на цьому ендуріку гівно помісити. Оце б круто було б. Бо на якомусь джипі там повнопривідному. Блін, тут гарно осінню взагалі все-таки жовте, зелене. Ой, якась пташка цікава така. Коли тут був останнього разу, тут була з мій зріст кукурудзи росла. А зараз вже все скосили. Зібрали врожай вже. Така от локація. Такі будівлі тут побудовані для тренувань. Ну, видно, що вона закинута. А колись тут тренувались. Все вже розвалюється. Ну, але цікаво так. Її з друзями знайшли просто випадково. Наткнулись на неї. Отут написано академічний ліцей. Тобто тут щось для школярів, я так зрозумів, проводилось.
Сміття якесь, дошки. Хтось тут фарбував щось. О, оса. Оса сидить. Обстріляний манікен. Не хочу казати багато про цю локацію, хоч вона і закинута. Цілком розумію, що тут за тренування були. Да, тому я не буду нічого казати. Цікаво. О. Це схоже на ящик якийсь. Був ящик з чимось. Залишки від запорожця. Ще минулого разу це бачили. Двигун його. Іконка вон лежить. <laughs> Панелька. Наїздив 662 тисячі. Та ні, це щось якась фігня. Мабуть. О, господи, я весь в колючках. Знайшов отакі кулі. От. Думаю, пройтись тут з металошукачем, то знайти можна їх тисячі просто. Оця прям здорова така. Хотів би розповісти більше про цю локацію, але не можу по відомим причинам.
Ого! Що це за пташка, блін? Якийсь сокіл, блін, походу. Он. Ще якась халабуда. Треба перевірити, що тут таке. Це якісь... Не знаю, що це взагалі таке. Якась палатка чи що це. Я досі не розумію, що це таке, блін. Щось побудували, для чого? О, пічка, прикольно. Грубка така. Тут якісь бомжи жили, чи що? Ох ти, блін, скільки їх тут. Капець. Скільки цих жуків, ці солдатики, чи як вони там називаються? Чи це не вони? Йо-моє. У них там ціле кубло. Ну, це схоже на якусь велику палатку. Я тут знайшов якесь джерело таке заболочене. Вон жаби сидять. Ні, дуже гарна така місцина, взагалі нікого немає. Ну да, вон джерело є там.
Ой, ой, блін. Чорт, трохи не впав. Опа, що це? Гриби? Це шампіньйон, походу. Блін, прикол. Треба сфоткати і запитати у чата GPT, що це за гриб. Коротше, чат GPT сказав, що це печериця. Тобто біла шляпка, є юпочка на ніжці і рожевий колір пластинок. І пахне якийсь такий трохи різкуватий запах. От іще ростуть. Цікаво, чи це їстівна, чи ні. Знайшов ще один. Але він такий от темний, тут уже не рожевий. Коротше, візьму, вдома перевірю. Батько розбирається в грибах. Цікаво, чи їстівні вони, чи ні. Це на цьому тижні ходив за грибами, так назбирав там білих, польських маховиків набрав. Так класно з пюрешкою зайшли. І тут от трапилось, вперше знайшов шампіньйони взагалі випадково. Ну, подивимось, чи він норм, чи ні. А ну цей. Добре, ці два візьму. Золота осінь прийшла. Побільше би таких теплих, ну, більш-менш теплих, хоча б днів, було б класно, можна було б катати частіше. Дуже гарно. А коли дощі і мряка, то взагалі не ок.
Що, поїхали? Капець тут слизько.